Майбутнє треба планувати. Під таким гаслом в Херсоні відзначили Міжнародний день сім'ї. Вже кілька років за сприяння Агентства США з міжнародного розвитку по всій Україні проходять тижні планування сім'ї. Цього року про все, що пов'язано зі створенням міцної родини та народженням дітей, українцям нагадували з 11 по 17 травня. За цей час, зокрема і на Херсонщині, проведено низку заходів, покликаних поширити актуальну інформацію, яка стосується репродуктивного здоров'я. Донести до молодих херсонців просту, але вкрай важливу істину «Усвідомлене батьківство – це щаслива родина» поставили за мету в громадській організації «Успішна жінка» в партнерстві з Департаментом охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Яскраву акцію для старшокласників, які вже зовсім скоро увійдуть в доросле життя, провели на площі перед Палацом дітей та юнацтва.
It's on screen your name and your game just shot. I got a couple reasons you can call me the boss.
Громадські активісти постаралися у ненав'язливій розважальній формі привернути увагу молоді до питань збереження власного здоров'я і фізичного, і психологічного, заради народження бажаних і очікуваних дітей. В юному віці хлопці та дівчата мало замислюються про відповідальність, яку несе із собою створення сім'ї. Тож на меті організаторів акції було максимально цікаво та переконливо повідомити юнацтву ключові факти, що стосуються репродуктивного здоров'я та небезпек, які чатують на молодих закоханих. Все це стало можливим завдяки програмі «Здоров'я жінок України». До співпраці було залучено медичні заклади, серед них міська клінічна лікарня імені Лучанського та обласний центр планування сім'ї та репродукції людини, що знаходиться в діагностичному центрі.
Профессионалы, специалисты могут предоставлять профессиональную и качественную консультацию. И, конечно же, в своем планировании семьи важно задумываться заранее. И вот буквально сегодня у нас проходил пресс-тур для журналистов и общественников. Мы были в нашем прекрасном просто областном центре планирования семьи и репродукции человека. Он находится в диагностическом центре на четвертом этаже, где, в принципе, семьи, которые хотят и думают о создании ребенка, они могут пройти все обследования, они могут получить различные лечения, если это важно и нужно. И на самом деле очень хорошие показатели, что, ну, это является важным. И вот нам, общественникам, очень важно, чтобы вот люди знали эту информацию, потому что мало знают, чтобы пользовались этой информацией. И вот через вот такие мистецкие акции мы доносим до молодежи нашей вот эту информацию.
Під час акції творчих сил Палацу дітей та юнацтва старшокласники мали нагоду вголос розповісти, якою бачать сім'ю, що для їх покоління є цінним, чого вони очікують від майбутньої родини і чого побоюються. Завдяки таким заходам відкрите обговорення проблем та питань підлітків, які лише починають дорослішати, набуває актуальності. Важливо, аби молодь не боялася звернутися до спеціаліста зі своїми хвилюваннями та знала, де саме може знайти допомогу і підтримку.
Старшеклассникам мы преподносим это вот больше в ценностном смысле, что такое семья, какова ее ценность. И, ну, сегодня вы видели много различных игр, которые, в общем-то, и помогали им оценить и подумать о своей будущей семье.
Такие акции мы проводим часто среди студентов в наших херсонских вузах и решили попробовать для городского ученического парламента, потому что мы считаем, что вот семейные ценности надо формировать у детей еще в школьном возрасте, чтобы дети уже после школы знали точно, для чего они создают семью, какие отношения у них в семье, что они хотят поменять в своей семье, какие традиции в свою семью они возьмут из семьи, в которой они живут, а что нового они привнесут в свою личную семью.
Роздаткові матеріали, буклети, листівки та пам'ятки також роблять свою справу. З їх допомогою до рук юнацтва потрапляє необхідна інформація, перелік ключових тез і корисні контакти, наприклад, в Херсоні адреса Центру планування сім'ї або телефон гарячої лінії, де завжди можна отримати пораду та консультацію. Заходи, спрямовані на підтримку репродуктивного здоров'я України, проводяться кожної весни.